В ефірі телеканалу «Кварц» інформаційний проект студії Січ. Новини Твого міста в студії працює Альона Матвійчук сьогодні. У випуску про такі події: журналісти Нікопольщини відзначили професійне свято. В місті шахраї традиційні форми шахрайства набирають обертів. Тепер більш детально 6 червня журналісти Нікопольщини відзначили професійне свято. Журналісти газети Проспект трубників виявились одними з найкращих в області. Та про це далі детальніше. Напередодні свята підбили підсумки щорічного творчого конкурсу обласної журналістської організації. Серед переможців газета Проспект трубників. Перший заступник редактора Едуард Слабких став власником премії Рема Суворова. Краща журналістська робота на патріотичну тему. А кореспондент Катерина Близнюк визнана найкращою в номінації журналістський дебют імені Микола Шутя. Колег журналістів вітав голова Дніпропетровської організації НСЖУ Олексій Ковальчук. Я переконаний, що представники засобів масової інформації Дніпропетровщини зберігають високі стандарти української журналістики, працюють по совісті та виконують свій честю, виконують свій професійний обов'язок. У цей день бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку та тепла. Витримки та терпіння, тому що зараз такий в нашій країні дуже непростий час. Едуард Слабких побував на нагородженні в області двічі. З рук заступника губернатора Дніпропетровщини Бориса Філатова він отримав орден за розвиток регіону. Життя на самом деле сьогодні відбувається на Ну І Думається, що губернська власть має відмічати тих, хто от там з камерами в камуфляжі. В окопах среди дыма вот. а мы здесь как бы в тылу уютно вот. но ну, а потом опять же поймал себе на мысли что мы ведь тоже участники войны только другой войны сейчас медийной войны которая ведется между к сожалению нашими коллегами которых я всегда считал очень высокими профессионалами но которые себя в последний календарный год показали совсем ну многие из них показали совсем с другой стороны Борис Філатов привітав всіх журналістів зі святом та висловив спільну надію, що в найближчий час українському народові вдасться побудувати нову країну. Ми повинні людей, в прямому смислі слова духаріти, розказувати їм о будущем, розказувати о хорошому, розказувати о каких-то перспективах. Я кожен раз повторяю і абсолютно іскрені вам і говорю, і положу руку на серце о том, що ми дійсно хотим і мріємо побудувати нову страну. Кошмар этот рано или поздно закінчиться, А скоріше, він закінчиться рано, і ми побудуємо нову страну, де не буде місця бідності, безісходності і не властью. 6 червня в Нікополі вітали переможців міського творчого конкурсу. В цьому році було оголошено сім номінацій. В номінації Любий, нас свій рідний край, спонсором якої вже традиційно виступив депутат облради генеральний директор ПНЦ Трубосталь Олександр Фельдман. Три переможці. Третє місце Лариса Білоцерковська. Бід слово. Друге Леонід Ігнатенко. І перше Мирослав Жуковський. Премія імені Богуша. Вона надихає на майбутнє. Це не тільки сідова які були, але в номінації вартові здоров'я спонсор, народний депутат Андрій Шипко. Теж три переможці: третє місце Лоліта Можеріна, друге місце телестудія Феросплавник. Перше місце Наталя Чернигіна, газета Проспект Трубників. Я хочу передати вам найтепліші слова від Андрія Федоровича, ним журналіста. Від вас залежить суспільна думка, від вас залежить. Суспільний інтерес до людини, теми саме від вас залежить правдива інформація. Якби не було за масової інформації, ми б не отримували стільки знань, скільки в нас є. Щиро вам вдячні за вашу роботу. В номінації «Еколого соціальні проблеми Нєкопольщини» спонсор депутат облради генеральний директор НЗФ Володимир Куцин. Такі переможці. Перше місце В'ячеслав Сандул, друге місце Катерина Близнюк і третє місце Олександр Палець. Хочу поздравити всіх з праздником, пожелати в першу чергу, здоров'я. І хочу пожелати колегам бути чесними, чесними перед собою, чесними перед обществом, чесними перед господарством. В номінації Людина і закон, спонсор міськрайонний відділ МВС України в Дніпропетровській області, начальник Сергій Венедиктов, переможцями стали перше місце Анатолій Сірий. Друге місце творча група телестудії Січ. Дозвольте мені від імені керівництва Нікопольського міського відділу Міліфіки, особисто від Сергія Юрійовича Венедиктова привітати вас усіх з вашим традиційним святом. Побажати вам творчої наснаги. Великих гонорарів за вашу працю гарних новин і щастя, і щастя благополуччя у вас і В номінації гостра соціальна тема премії імені Черкащенка. спонсор рекламно-поліграфічний центр Січ, директор Олег Фельдман. Перше місце посів Едуард Фатієв, друге Катерина Андрос, третє за Оленою Радченко. Ми повинні пам'ятати наших героїв, якщо ми будемо їх наслідувати в тому, в чому вони були. профессиональные, грамотные, сильны, то очень скоро, ну лет через 30, появятся премии имени тех, кто сегодня в этом зале. И для этого стоит работать. В номінації Фотооб'єктив Краще репортерське фото, спонсор мережа магазинів, цифровий фотоцентр, директор Олександр Шпонька, перше місце посіла Олена Зінченко, а друге дісталось Оксані Глимар. Дуже часто ми зустрічаємо, що одна фотографія по емоціям дає більше, ніж стаття або вже відеосюжет. Це емоції, збільшує емоції. Декореспондентом тих, которые заработали премії, всі пожелаем пожелаємо расти. Найбільше переможця в номінації Ми Нікопольці. спонсор депутат міської ради Андрій Фісак. Перше місце Наталя Розуваєва, друге місце Наталя Шиліна, третє Тетяна Зеленяк, четверте місце Олександрина Подольська і п'яте місце Марина Щученко. Журналісти в нашому місті в вида тяжого час і усилення роботи своєї інтернета. На достойному уровне удержують свої позиції і интересные територіальні громаді я би хотіла в першу очередь пожелати вам всім здоров'я, самореалізації і удовольтворення амбіцій каждого журналіста, щоб вони були оцінені по достоинству. Союз ветеранів офіцерів та працівників силових структур заснував медаль за плідну співпрацю. Таку нагороду отримав головний редактор газети Проспект Трубників Володимир Глядченко. Ваше слово доходить наше стовп доходить сьогодні до кожної. І дуже важливо, як ми сформируємо громадянське мнение про міліцію. Такий буде і правопорядок. За співпрацю журналістам подякувала компанія «Інтерпайп» «Нікотюб». Я вірю і знаю, що крепке, хороше, чесне слово завжди доходить до сердець і умов наших читачів. А від лица компанії «Інтерпайп» і «Інтерпайп-Нікотюб» сьогодні ми хочемо Отметить и поблагодарить ті редакції, ті журналістів, которые з нами регулярно сотрудничають. А також ми вважаємо, що завод это неотъемлемая часть города, поэтому горожане должны знать о том, что происходит в проші городе. Привітав винуватців свята проти рей, настоятель спасу Преображенського собору Микола Марущак. Він подарував кожній редакції квитки на фільм про святителя Луку. Вам пожелати, конечно же, обід Божої в ваших трудах. Пожелать вам вдохновения. Ну и помни, конечно, слова из Библии, которые есть по поводу всех нас. От слов своих оправдайся и от слов своих осудись. Я желаю, чтобы после ваших трудов каждый из нас мог действительно оправдаться перед Богом. Подякувал журналистам за работу голова Никопольской города, районной организации Национального союза журналистов Володимир Гляченко. Анатолій Москаленко, що це стан душі. Це не професія, а це стан душі. То я б хотів би вам побажати і хотів би почути те, що ми всі бачимо, чуємо, читаємо. Стан душі хотілося, щоб завжди в нас був чистий. Суспільство треба виховувати на позитиві. Бо позитив у нас є. Солодкі призи для журналістів пообіцяли приготувати бджолярі міста. Журналісти ж, в свою чергу, пообіцяли і надалі працювати на благо Нікопольського краю. Міліція попереджає, знову активізувались шахраї. Лише за останній тиждень вони надурили пенсіонерів на кілька десятків тисяч гривень. Тож будьте уважні та попередьте своїх літніх, близьких чи сусідів. Про популярні схеми шахрайства далі в сюжеті в місті почастішали факти шахрайства. Додому до літніх людей під виглядом соціальних працівників приходять жінки та обманним шляхом виманюють у пенсіонерів гроші. Приводи традиційні або обмін старих грошей на нові, або нібито соціальна допомога. За останній тиждень в Нікополі чотири подібних випадки жертви люди 1929-32 років народження. Шахраїни міняли в них від 10 до 20 П'яти тисяч гривень. Підозрювані жінки на вигляд їм 30-35 років волосся фарбоване з сивиною світлокаштанове. каштанове. Зріст 160-165 сантиметрів на циганок не схожі. Популярним видом шахрайства залишається і телефонне. Шахраї продовжують ним користуватися, довірливі громадяни продовжують відсилати їм гроші. Схема шахрайства тут теж традиційна. Суми, які довірливі громадяни втратили через телефонних шахраїв, пристойні від 5 до 20 тисяч гривень. А от відшукати таких шахраїв майже неможливо. Вони дзвонять з інших областей, а банківські рахунки оформлюють на людей без постійного місця проживання. Тож будьте обачні, коли відповідаєте на дзвінок. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. 10 червня вночі плюс +18 плюс +19, день плюс +20 плюс +22, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 69%, хмарно. У середу 11 червня вночі плюс +18 плюс +19, день плюс +19 плюс +20, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, хмарно, дощ. Стеу, «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, помування інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілі, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг з нами надійно та вигідно. Наша адреса вулиця Херсонська, 372.